Доброго дня! Сьогодні я вам покажу свої кабачки насіння і як я їх сіяв. Я сіяв їх в простому ґрунті. Сіяв я їх отако поверха на ґрунті насінину і трошечки її притискав пів насінину. І потім зверху водою підливав. Ось тако виглядає. Вже починає сходити насіння кабачка. На другому глечику ось тако виглядає. Які я сорти посіяв кабачка того року? Арал, Тарміно, Іскандер та зараз ще скажу вам, який Сантлайн. Які я даю добрива, якщо в мене кабачки тут насіння ростуть? Даю я Рустарк та плюс туди ще 3 двадцятки і поливаю по насіння кабачка. Воно покращує її ще якість того насіння і покращує, щоб скоріше вони сходили. Ставте лайк та підписуйтесь на канал.